Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем подружилися. Ось надумала лисичка пригостити журавля та й кличе його до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, дорогенький. Я для тебе, як для себе. От приходить журавель та на ласкаві запросини. А лисичка наварила манної каші, розмазала по тарілці та й каже: Пригощайся, журавлику, я сама готувала. Журавель стукав, стукав дзьобом по тарілці, та нічого не вхопить. А лисичка, як почала їсти, так сама всю кашу чисто й вилизала. А тоді до журавля каже: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нічого нема.
Та спасибі,
мовить журавель.
Приходь же тепер і ти до мене в гості.
На другий день приходить лисичка вже до журавля на гостину, а він приготував окрошку, поклав у глечик із вузькою шийкою, поставив на стіл та й каже:
Пригощайся, люба приятелько, не соромся.
Лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона сюди, вона туди, і боком, і лапкою, та ще й навстоячки. Нічого не вдіє, а журавель клює собі та клює, поки все не з'їв.
Оце ж вибачай, лиско, що мав, тим і приймав, а більше нема нічого.
Ох, і розгнівалася ж лисичка, та так розгнівалася, що й подякувати забула, як годиться. Ото так їй журавлева гостина до смаку припала. Відтоді і не приятелює лисичка із журавлем.